Вітаю вас, шановні мої глядачі. Я перепрошую і вибачаюсь перед вами, якщо хтось ждав саме від мене розклад на січень, але ж такий собі в мене був січень, дуже насичений. І, якщо чесно, в мене не було ні часу, ні ресурсу. Ну, коротше, якось випала я <clears throat> в січні місяці. Я думаю, ви мене вибачте. І так, давайте почнемо з того, що нас чекає на небі саме в лютому. Хочу нагадати, з 26 лютого по 20 березня починається і буде майже місяць ретроградний Меркурій, наш улюблений. Тобто я не раджу купувати техніку саме в цей час. І я б ще додала тиждень до 26-го. Тобто вже, напевно, 26-го, ну от з 19-го, з 20-го не купуйте техніку. Луна без курсу, місяць без курсу. Давайте так. Коли ми там, скажімо так, живемо в нормальному ритмі, то 5 лютого 9:49, 11:32, 7, тобто зробіть собі скріншот. Давайте так, я подивлюся. Так, скріншот, і ви будете, ну зараз, і ви будете бачити, коли не варто починати нові справи, тому що, ну, краще не робити, бо все впусту буде. 17 лютого в нас сонячне затемнення. Дуже важливий день, і якщо звернутися до розписки, так скажемо, від автора, хто в нас це, господи, забулася вже. Олена Осипенко, Юрій Буянов. Я вже не знаю, скільки років користуюся цим календарем. Мені дуже зручно і допомагає. Коротше, я вам хочу сказати, такий собі місяць важливий.
Але ж, ну як важливий, як всі місяці, але ж такий от, ну дуже багато днів, коли прям періоди несприятливі для початку важливих справ. І 1, 2, 3, 5, 6, 7, ну, коротше, весь місяць якийсь прям обідненько за себе, бо в мене день народження саме в лютому. До речі, вітаю всіх водоліїв з наступаючим днем народження і бажаю вам міцного здоров'я, як ментального, так і фізичного, і Україні мирного неба. Бажаю мирного неба, світла в душах, любові один до одного. Так, ладно, то таке. Як завжди, 4 варіанти. Обираємо по кольору камінця чи 1, 2, 3, 4. Інтуїтивно. Я, звісно, тайм-коди зроблю. І так, чи відкриті двері для першого, другого, третього, четвертого варіантів в лютому місяці для всіх задумок, бажань і цілей. Все, як завжди, ви можете промотувати, і, звісно, там швидкість, да? Це моє бу-бу-бу можна прокрутити. Так, перший варіант, другий варіант. Щось я тулюсь. Третій варіант. І четвертий варіант. Подивлюся, що там. А то я, знаєте, ну добре. Все ви бачите, як і я. Так, далі. Основна колода. Сьогодні вирішила взяти особняк. Тут дві карти місяця і дві карти сонця. Подивимось, які загальні енергії важливі, такі найважливі події для першого, другого, третього, четвертого варіантів в лютому місяці. Які енергії будуть? Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Так, низ колоди повішений. Ну, скажімо так, енергія взагалі всього місяця, напевно, для всіх нас це така ситуація, коли ми маємо, скажімо так, Подивитися на ту чи інакшу подію чи ситуацію під іншим кутом. Да? От ще старший аркан, цікаво. Як я би сказала, абстрагіруватися, да? І якось зі сторони подивитися, якби це вас не стосувалося. Ми ж знаєте, як поради даємо іншим людям на раз, два, три. А коли стосується нас, то ми, як то кажуть, нічого наче не розуміємо. Тут, напевно, про це. <clears throat> Так, порада чи підсказка від вищих сил. Порада, підсказка від вищих сил. Оракул. Для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. От у мені цей чувак Алака Ніраджана нагадує, ведичний астролог. Так, у мене нова колода. Ну, така вона. Ну, це так само Ленорман, але ну, захотілося в неї така цікава. Картон цікавий. Не гладенький, структура. Я не знаю, як сказати. І так, енергія місяця лютого для першого, другого, третього, четвертого варіантів. Енергії на системі Ленорман. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Собі ж треба щось вибрати. Цікаво просто, як спрацює загальний для мене чи ні. Так, <clears throat> зробила я вибір, і ви зробили. Дивимось далі. Чи відкриті двері для першого варіанту? Ну, що я вам хочу сказати? Двері, звісно, відкриті. Це дев'ятка мечів. Це людина, яка тут, знаєте, як звикла до цього стану, да? Сидіти в клітці і не рухатися. Да? Дякую. Думала, встигну. Ну ні. Такові реалії. Угу.
Фу-фу-фу. Так, ладно, добре. Ну, будемо так, на телефоні. Поїхали далі. Тобто, двері відкриті, виходьте, якщо ви в цьому стані, в такому, я би сказала, депресивному, виходьте самостійно. Можливо, вам для цього потрібні люди, допомога, да, чиясь, бо тут, бачите, птахи сидять, вони поруч, вони як ото щебетухи, да, тобто можна спитати когось, напевно, пораду, але ж двері відкриті. Просто треба ну, вийти з цього стану, намагайтеся вийти з цього стану. Так, уютна комната. Давайте вже відкрила, то порада від вищих сил. Ну, бачите, тут виходити з зони комфорту, да? А тут уютна комната. Можливо, десь вам треба порядки навести вдома, да? Прибрати до такого стану, де чисто, прибрано, уютно, да? Затишно, неправильно сказала. Порада, підсказка, що ще може бути? Ну, наче от так інтуїтивно, що просто, можливо, проводити час разом з близькими, да, за чашкою чаю, телевізор тут не бачу, бесіди якісь, ну, якось так. Енергії місяця для першого варіанту жінка, сама жінка, як правило, це коли дивимось на цій системі, то це сам кверент, кверентка, да, жінка. Ну що, приділяйте увагу собі. Бачите, які тут от, все вокруг да около цього. Будьте впевненою в собі. Місяць, як то кажуть, проживіть його для себе. Просто займіться там своїм здоров'ям, наприклад. Не знаю, чому я так сказала. Вісімка кубків. Енергія місяця. От бачите, це людина вирішила піти від того, що вже вмерла, від того, що вже зайве в вашому житті. Тобто пора все то, що вам не потрібно вже, хочете ви цього чи не хочете, Беремо свою котомочку, як ото цей дурень, старший аркан, і йдемо. За вісімкою кубків завжди йде дев'ятка, а там карта задоволення собою, так? Коли людині добре, гарно і гарно на коли людина один на один. Бачите, тут взагалі нема, скажімо так, картам людей. Тут один, тут одна, тут взагалі людей нема. І тут от людина вирішила все зайве залишити за спиною і йти далі в майбутнє. Да? Тут зараз, ну, напевно, не так вже і на душі, скажімо так, спокійно, але тут нема хвиль таких, да, великих, просто от так затишно, спокійно, без скандалу, скажімо так, речі зібрали і спокійно пішли в світле майбутнє. Да? Ну, перший варіант. Сказати, що там прям щось страшне, ні. Сказати, що якийсь спокійний місяць, так само ні. Скажімо так, живемо далі. Другий варіант. Ой, люблю цю карту саме в цій колоді, не знаю чому. Подружці випало, що вона поїде. Ну, я сказала, що можливість поїхати кудись, бо прям вся земля під ногами. І вона справді поїхала в подорож і була на відпочинку за кордоном. А що, другий варіант. Двері відкриті. Все у вас в руках. Так, він сидить, він нікуди не йде, але ж, ну, він сам собі, як то скажуть, господар, бо це імператор. Це людина, яка має все: владу, статки, що хоче, то й робить, знаєте, я вам так скажу. Тому двері, бачите, нараспашку, двері гарні, емоційні, в общем, вперед. Можливо, і справді хтось кудись поїде. Так, крупна прибыль. От ніколи не випадала ця карта. Що? Звертаємо увагу на що? На пораду. Можливість заробити гроші, да? Для другого варіанту. Може, навпаки, якщо у вас є запас, ну, будьте, наче, от кажуть, там, будьте уважні, да? Тобто не витрачайте, хай буде. Тобто це не для того, але ж, ну, як не витрачати, якщо, наприклад, хтось вирішив мандрувати.
Хочеш, не хочеш, а будеш витрачати. Крупна прибыль. Ну, що, другий варіант. Та хай вже свалиться на вас та крупна прибыль. Головне, щоб не прибила цими золотими слитками. <clears throat> Так, енергії по Ленорман це щурі, миші, да, які нам портять, скажімо так, життя. Ну, щось буде така історія неприємна, де вам щось якось буде так, сталося. Не хотілося, а сталося. Давайте подивимося енергію місяця на Таро. Туз жезлів, гарна карта. Вона каже про можливості, про бери, роби, рухайся. Ти маєш для цього всі можливості. Енергія вогню, енергія руху, енергія така стійка, скажімо так. По цій карті туз жезлів сидіти не можна, я вам так скажу. Другий варіант. Гарний розклад для вас, я би так сказала. Єдине, що, ну, попередження, да? Тобто, можливо, хтось щось вам підпортить. Але, ну, миші це в минулому, да, вони, звісно, приносили, ну, дуже так погано нам було людям, бо вони і врожай з'їдали, і хвороби приносили. Ну, зараз це вже не такі вже і страшні. Вони просто приносять якусь таку неприємну річ. Ну, наприклад, перегризли нам миші эти, скажіть, що, провода. Це я так жартую на рахунок України, що нема світла. І ніякому разі я не звинувачую в цьому людей, які працюють в ТЕК. Третій варіант. Чи відкриті двері? Ну, не люблю я цю карту, вона про хвороби, п'ятірка пентаклів. Ну, от тут вона прям так і каже, що, можливо, варто вам в цьому місяці приділити увагу для себе, да, здати якісь аналізи, тобто подумати про своє здоров'я. Якось так. Прямо, відкрито, оракульно, все про це.
Багата дівчинка. Угу. Ну, слухайте, може, це стосується от цього стану саме от таку молоду дівчину. От вона має витрати гроші для того, щоб бути такою ж красивою. Там ботокс, вколола щось, філера, там, це був жарт, але ну, на що варто звернути увагу? На молодість, на красу, на, напевно, якісь можливості. Якщо їх нема, то все ж таки чимось себе порадувати. Не вас, так ви самостійно це робіть. Ну, як то кажуть, від нас залежить 90% успіху. Так, 27, боже, це що? Лист, а чого він 27-й? Щось я вже, щось. Лист. Ну, енергія яка? Якась листівка, якась інформація, щось отримуєте, звістку від когось. Ну, лист. Сімка кубків. Карта необмеженого вибору. Я вам так скажу. Тут соу-соу в плані. Чи то настільки будете щось обирати, але сімка кубків це можна ще прив'язати до стану здоров'я, да? Щось все ж таки є отсылка на стан здоров'я. І то хочу, і то, і то, і то, і все хочу, а обрати не можу. Тобто, знаєш, зосередитися і зробіть правильний вибір. Чаще її читають ще як карта ілюзій. Да? Людина знаходиться в такому стані, коли йому вважається, що все добре, от просто в рожеві окуляри і там мріє. Ну, мріяти нам ніхто не забороняє, мріяти це потрібно, але ж, ну, як то кажуть, не вітаємо в облаках. Може, не цього місяцю, в цьому місяці вам здійсниться ваше бажання, але, ну, я би сказала, що все ж таки, я думаю, може, дівчат це більше стосується. Але якось так, да, і енергії, тут чоловік, тут жінка, тут хлопчик. Так не можна сказати, що тільки дівчата чи тільки хлопці.
Скажу так, напевно, все ж таки подбайте про своє здоров'я. Третій варіант. Якщо треба здати аналізи якісь, да, і отримати цю інформацію, то, будь ласка, ну, не сидіть вдома, не думайте, що там колись в наступного разу, може, ну, от для когось це буде прям архіважно саме в лютому місяці. Так, четвертий варіант. Чи відкриті двері для ваших задумок, бажань, цілей? Ну, все в ваших руках. Тут дверей нема, тут, знаєте, людина як сама собі ворожить, і сама собі знає, і сама собі ладу дасть, тому що вона інтуїтивно розуміє, що їй робити. Тобто, ну, тут мова більше про інтуїцію, да, про те, що людина, якщо зазирає сама у себе вовнутрь, да, може, неправильно кажу, і чує от, інтуїтивно, що саме їй потрібно, то, будь ласка, двері відкриті. Так, порада від вищих сил. Творчість. Ну, можливо, да, кудись піти. Дітей не бачу, але чомусь захотілося сказати, що, можливо, з дітьми, да, помалюйте, приділіть їм увагу, піти на якийсь кружочок такий, де разом всі зустрічаються, проводять час, да, діляться от цим емоційним станом. Да, в мене вийшло, в мене не вийшло. Ну, така карта, тепла, тепла карта, гарна. Чомусь навчитися новому, да? Піти на якісь курси нові, якось себе зайняти, я би сказала. Да? Ну, тут карта лиса, це більше про, знаєте, добити для себе щось. Да? Тут прям в буквальному сенсі лиса хоче піймати рибу для того, щоб все ж таки себе прокормити. Це ще карта роботи, да? Тобто на роботі будьте уважні, можливо, є людина, яка до вас ставиться так з хитрецою, ну, не відкрито. Але, знаєте, це Ну, якщо є така людина у вас в оточенні, то ви точно знаєте, ну, хто це. Але я більше б сказала, що тут карта здобути щось, да? Придбати. Ну, тут не придбати, а саме здобути, вибороти, може так. Бо карта все ж таки лиса, я вважаю, більше карти роботи. Ну, в цьому випадку. Так, енергії на таро для четвертого варіанту. Дуже карта гарна, вона про родину, вона про рід, про допомогу, про завершення якогось такого, можливо, було щось, і от воно нарешті сталося. Да? Тобто ви йшли до цілі якоїсь, і вона от здійснилася. Тобто був шлях, і ось він нарешті тут і зараз. Десятка пентаклів — це карта грошей, повна, як то кажуть, чаша. Добра, гарна карта. Це про родину, про зв'язок, про підтримку один одного. Да? Можливо, там старшому поколінню треба якась допомога, то просто тут не про гроші допомога, я маю на увазі, знаєте, от просто прийти і приділити їм увагу, поспілкуватися, побути разом. От ця єдність така, да? Гарна карта. Четвертий варіант. Ну, як на мене, то у вас все добре. Так, коротко, лаконічно дякую за увагу. Перепрошую ще раз, що не було мене в січні, але, ну, буду намагатися не випадати з, скажімо так, з ефіру. Всім світла побільше і мирної ночі, і взагалі мирного неба Україну. Па-па!